Доброго дня, шановні земляки. Сьогодні у нас шосте чи сьоме?
Що ми вже?
Уже сьоме травня. І ми хочемо поговорити з Віктором Миколайовичем Коваленком про ситуацію прикордоння. Найперше, я скажу, що я був в Івашках, зустрічався з місцевими жителями, і вони, ну там було багато скарг, але найголовніша, мабуть, та, що немає гуманітарки. Гуманітарку не довозять, гуманітарку не привозять. Я скажу вам, що я сам раз підключався до цього ризикованого процесу, чесно скажу, ризикованого. Я знаю, що на, буквально через дві години після того, як я возив туди гуманітарку, машину з гуманітаркою обстріляли еф пі ві-дрони. Але люди там є, людей там не менше ста шістдесяти чоловік. Віктор Миколайович, як ситуація в Івашках і взагалі в прикордонні? І чи буде влада звертати посилену увагу до цих людей?
Доброго ранку, шановні земляки. Ну, от ви спросили, влада буде чи не буде звертати. Практично три з половиною роки йде війна, йде війна. І от повірте, що стосується прикордоння, ми приділяли на велику увагу. Я розмовляв з керівництвом району області, і коли мене питали і на Раді оборони, скільки в тебе там населення знаходиться, я говорив, що да, достатньо велика кількість знаходиться. Єдине, що в рамках примусової евакуації виїхали сім'ї з дітьми. Але вони говорять, ну ти ж сам створюєш умови, що там люди остаються. Ви ж це там на місці робите. Світло є, газ є, електроенергія є, гуманітарна допомога є, соціальний автобус працював. Але це було в повній мірі до десь місяця-півтора тому, коли почали з'являтися еф пі ві-дрони з оптоволокном. Оце дуже небезпечні, зброя дуже небезпечна. І я вам скажу, зараз у прикордонних старостинських округах дуже-дуже-дуже важко. Соціальний автобус не виїжджає поки що. Ви знаєте про те, що неодноразово енергетики, а зараз ще газовики попало, автомобіль там розбитий стоїть. Зверніть увагу, от ті ж Івашки, так, Валера, який загинув двадцять чотири роки, він же був перший помічником у старости. Там помічники енергетики, які були місцеві, поранення отримали, ноги, руки, в живіт попало там і дуже великі поранення. Постійні удари еф пі ві-дронами і артилерії, вони просто дуже-дуже небезпечні для наших старостів, голов вуличних комітетів, волонтерів. На сьогодні Маємо те, що ворог б'є по інфраструктурі, водонапірним башням, трансформаторам, газовим мережам, обладнання мобільного зв'язку, яке побито. От я також дивився, як і всі, немає зв'язку.
Да, вони кажуть, нема зв'язку і...
А його не буде, я скажу відверто. Це не те, що я хочу, я хочу, щоб він був. Щоб все було, і аптека там мобільна, і соціальний автобус. Але уявіть собі, чотири рази мобільне обладнання мобільного зв'язку протягом от прошлого року в Олександрівці, як і, до речі, розбита в Одноробівці обладнання, міняли. І ми умовляли, залучали нашого земляка, заступника голови до цього процесу. І ну, от останнім часом, два тижні тому, коли перед тим, як ставити, знову ж таки ставити обладнання мобільного зв'язку, а приїхали фахівці, поставили крепюш, який повинен там бути за е, прикручене це обладнання. Прилетіли дві еф пі вішки і розбили знову. Ми, скажімо, і вони нам говорять, фахівці, ми поставимо. На наступний день е, розіб'ють або через день. І люди скажуть, нема зв'язку, що ви робите, давайте працюйте. Я розумію, що зв'язок – це дуже важлива річ, необхідна, так же, як і енергомережі. Ну, уявіть собі, Писарівський старостинський округ, Олександрівський, оця вся сторона, всі, практично всі е, трансформатори розбиті ударами еф пі ві, артилерії і особливо, як я сказав, еф пі ві з оптоволокном. Навіть ми посварились з керівництвом обленерго, які сказали, ну от ми зараз веземо відродженців, останній, Віктора, останній раз ведемо. Більше можеш не телефонувати, не просити. Ми привели обладнання, привезли, фахівці поставили, через день туди знову приліт. А обладнання дорогостояще, ну там осталось відродженського сімнадцять чоловік, сімнадцять. Ну це теж люди, і ми це розуміємо. Що стосується, це, що стосується інфраструктури. І коли така більш-менш не погода, то виїжджають наші фахівці зараз працювати. Ми пам'ятаємо, як і важка. Пам'ятаєте, півтора місяця не було практично світла, да?
Так було таке.
Знайшли можливість, зробили і так далі. Інше питання – це те, що ворог дуже-дуже активно мінує мінами, розтяжками, лепестками, мінує дороги, ці стежки, посадки і так далі. Це дуже небезпечно підірватися. Тому є певна небезпека. Безумовно, і енергетики, і газовики, вони це не є нашим структурним підрозділом. Ми просимо керівництво.
Ви можете їм наказати, газовикам, енергетикам, телефоністам?
Безумовно, ні. Для того, щоб їм виїжджати в прикордоння, вони отримують наряд на виїзд. Ну, якщо їм керівництво забороняє, то що?
Перше. Друге, я починаю просити районну владу, обласну владу, будь ласка, допоможи, щас у Івашках світло є? Є. Але там були певні проблеми, я знаю про них. Легко говорити, сидячи в хаті, у нас світу нема, у нас того нема. Ви ж розумієте, туди їдуть то люди, наші земляки. І якщо вони загинуть, що сім'ї скажуть? Ну ви розумієте, про що? Іде мова про життя людей, про життя людей. Але все ж таки вони проводять свою а, а, роботу, виконують функційні обов'язки, не маючи а, посвідчення учасника бойових дій. Ну так же виходить. Тому є певна проблема, і ми, ми пропонували, щоб ці люди отримали, так же, як і старости, як і вуличні комітети, вони виконують свою роботу. Вони не зі зброєю воюють, їх убивають, по ним стріляють, обстрілюють. Позавчора ми були в Олександрівці, така ж ситуація. Дрони просто літають, але все ж таки, що стосується гуманітарної допомоги. От люди добрі, ви самі мені про це говорите. Зайдіть в будь-який будинок, от в будь-який будинок, і подивіться, скільки там гуманітарної допомоги. Я не дивлюся в кишені у людей, в кармани, Боже упаси. Але прикордонні наші Одноробівський, е, Івашківський, старостинські округи тричі в місяць отримують харчі. Тричі. Вчора, до речі, одвезли е, три місяці, чотири місяці, раз чотири, три-чотири місяці завозять гігієну туди. Розумію, магазинів немає, кафе розбито, там взагалі нема нічого, дуже важко. А це перебої ще з соціальним автобусом, немає можливості людям виїхати сюди, закупити продукти харчування, є питання безпеки. Я розумію, я розумію питання, а чого до нас не їде автобус?
Віктор,
А якщо в нього попаде F P V, він згорить. І не дай Боже, хтось загине. І навіть цивільні люди. Хто буде відповідати за це? Тут є питання. Тому е- постійно і Благород, і Адра, і е, Вюрценкічен, до речі, який ще овочеві набори надає в прикордоння, все ж таки там потрібно підтримувати людей. Але говорити, нам не привезли, нам то. От вам приклад, Сівашків, коли привезли в Олександрівки е, харчові набори і проїхали чотири цивільні автомобілі, волонтери, вуличні комітети забрали. Дві з них, по двох із них були удари в P V в Івашках. Ну це ж правда. Побили і так далі.
це правда.
Тому, е, а уявіть, там уже чоловіки не, не осталися.
Віктор Миколайович, я бачив на власні очі еф пі вішку з вибухівкою під стіною в одному з будинків. Людина, яка там живе, вона куди тільки не зверталася, вона згадувала і вас, згадувала прокуратуру, поліцію, всіх на світі, і каже, от ніхто не їде туди убирати цю еф пі вішку. Ну, вона під стінкою там, правда, лежить.
Ви знаєте, скільки мінно-вибухових предметів лежить при кордоні? Я сільхозвиробниками, поля усіяні. А є питання, є проблема, її потрібно вирішувати. І ми з заявницею, з пані Тамарою Гора розмовляли.
Ви в, ви в курсі? Ви в курсі.
Бачите ситуацію.
А, дивіться, яка ситуація. Е, сапери, Д С Н С, їх туди не відпускають. Вони, е, я неодноразово е, говорив, давав заявку, вони говорять, нам забороняють туди виїжджати.
Ви можете їх туди послати своїм наказом?
Ні. У них є своє керівництво. Я тільки прошу і даю рекомендацію. Друге, наші підрозділи, які там знаходяться, вони знають і вони заберуть цей вибухонебезпечний предмет, так як вони робили завжди. По стежках, по дорогах прибирали, ви знаєте, скільки там насипа, насипають і насипали е, ліпістків всього.
Та там люди гинули, да.
І втрати були, три чоловіки загинули від вибуху. Ви це знаєте чудово. Але е, на ці останні п'ять днів наші хлопці були задіяні на лінії розмежування, там, де загинули хлопці. І там потрібно роботу проводити, вони день і ніч там працюють. Тому я розмовляв практично щодня з командиром, я, будь ласка, ну, заберіть. Вони, Віктор Миколайович, як тільки буде вільна хвилина, сапери приїдуть, заберуть. Я бачив на вашому відео, де знаходиться цей заряд.
Тільки, тільки не ругайте, що ми туди поперлись. Я консультувався потім з спеціалістами, кажуть, що ж ти туди поліз, там може, могло рвануть кожну минуту.
Ну, ви знаєте, кожну минуту, кожну секунду, до речі, ворог, ворог, вони, вони удосконалюють вибухонебезпечні.
Да, так що тут вони, вони підло це все роблять.
Бачите, шахіди вже з хіма, хімі, хімікатами там і труються, і дистанційний підрив, і е, часовий підрив, там на який певний час вона підривається. Тому е, те, те, що заберуть обов'язково. Але мені не можуть мої земляки сказати, коли. От коли військові зможуть, то вони можуть забрати. Я виходжу з цього, я не можу на них давити, у них є лінія оборони, вони виконують завдання, пов'язане з захистом рубежів нашої батьківщини і Золочівщини.
Віктор, я зрозумів. Я розумію, скажіть мені, по цьому питанню все ясно. Скажіть мені, якщо буде полегшення, полегшення ситуації на прифронтових е, територіях, відразу кинемося туди щось робити? Ви кинетесь відразу щось робити, якщо тільки полегшає, ну,
Ви знаєте, я вам скажу, а хто сказав, що ми робили які, якісь перерви в нашій роботі? Коли є погодні умови, які дозволяють туди виїхати. Вчора в Олександрівці і в Одноробівці вивезли сміття. Це робота, скажіть мені.
звичайно.
Ну все.
Ризикована робота.
Та, звісно, ризиковано.
Ризикована робота, а по...
Можна на дивані писати в Фейсбуці, дякуючи Цукербергу, який створив, да?
Ну, це у нас люди.
Це можна писати, так.
Да. Це у нас люди.
А якщо людина загине там, працівник Ж К Г, хто буде відповідати?
Це тяжка відповідальність, да.
Але вони виконують своє завдання, не маючи, як сказав, посвідчення учасника бойових дій. І не дай Бог, що створиться, ви ж розумієте, сім'я буде без кормильця. Тобто є дуже-дуже небезпечно. Тому, враховуючи е, ці події, я не хочу порівнювати нашу громаду. Ну гляньте, що твориться в Вовчанській громаді, Вільхівській, Дворічанській, Куп'янській, Боровській. Ну, чим ми відрізняємося? Там удари такі, як і в нас.
Та хтось приїхав з Куп'янська, каже, я не думав, що в Куп'янську трохи навіть спокійніше. Ну, тоді летіло в нас дуже. Віктор Миколаївич, скажіть, по селам, по населеним пунктам, почнемо з краю е- Турова-Макарова, яка там обстановка, що вона?
Ну, да. Прильоти також бувають, але дуже небезпечна дорога Золочів-Козача, там, ви знаєте, постійно там пішки, да, вони контролюють питання.
Отой шматок дороги, да.
Ми з нашими командирами розмовляли з точки зору забезпечення безпеки, там прольоту. Е, скажіть, а де легко в прикордонні? Із Золочів, із Золочів.
Уде, Уде, Червона Зоря, Окоп, що там?
Е, там взагалі туди військові не допускають до відвідування не тільки цивільним, а і військової адміністрації.
Тобто ви там також не буваєте.
Ну, я, як не набуваємо?
Козачки бувають?
Там це питання функції військової адміністрації і взаємодія з військовим, вона повинна бути в тому числі на місцях, коли приїжджає керівництво, відвідувати, скажімо, знайомити ситуацію з оборонними спорудами, а, а як ми не виїжджаємо?
Я, я не, некоректне питання задав. Все. Да, я розумію.
Виїжджаємо.
Я зрозумів. Е, Сот козачок, гур козачок, Баранівка.
Сотницький казачок, там, на жаль, все знищене, абсолютно все. Там знаходяться наші війська, гур Казачок, одинадцять людей осталося. Ви знаєте, що ні світла, там газ є, а світла нема практично з перших днів бойових дій.
Я зустрічався з людьми, які живуть сьогодні в Гурказачку. Я в шоці.
одинадцять чоловік.
Вони живуть там, насправді живуть, ми туди навіть газету посилаємо сьогодні.
Є, є там голова вуличного комітету, вона ж медсестра, яка допомагає, регулярно виїжджають, отримують харчі, ну, не по графіку, як деякі хочуть, але постійно це відбувається. Тобто вони забезпечені всім і гігієною, і, до речі, всі прикордонні отримали, практично всі отримали кошти на придбання паливних матеріалів. Тобто було дуже небезпечно туди вести грузовими автомобілями, там брикети, пілети, але люди отримали кошти на це.
Оці паливні матеріали, оця благодійність, оця гуманітарка, скажіть, ви можете впливати, ви як влада місцева, можете впливати на представників гуманітарних організацій, ви можете ними керувати, посилати їх, не посилати. От їдьте в Івашки, одвезіть коробки.
Якщо ми хочемо розірвати відносини, То потрібно впливати.
А можете впливати?
Я ж кажу, якщо ми з міжнародними організаціями е, ну, е, маємо бажання розірвати відносини, то я почну впливати. І вони скажуть: Віктор Миколайович, вибачайте, ми тоді в іншій громаді будемо працювати, не потрібно на нас тиснути. Тобто потрібно виходити. Моє завдання якомога більше знайти волонтерські організації, залучити їх, підписати меморандум, а далі вже працює механізм, що стосується управління соціального закладу, центру надання соціальних послуг, старости, вуличні комітети, небайдужі меценати і так далі. Тобто критерії і умови, які висувають міжнародні організації, на них ми не маємо права впливати.
Ну і, мабуть, на останнє питання ми домовлялися, що буде короткий ефір. Скажіть, от таке село, яке важке, ви згадали, що ви створюєте там умови, щоб люди не виїжджали, і це викликає певне незадоволення обласної влади.
Ні, ну це не задоволення, це просто констатація факту.
Вони от якби така політика, політика в області, щоб виїздили з таких населених пунктів.
Мені ніхто завдання... Ви знаєте, там, де вбивають, рекомендації, безумовно, щоб люди виїжджали. Рекомендації.
Убивають і в Золочеві.
Але, але, е, знаєте, ніхто мені не дає завдання вивести.
Нема такого завдання, да?
Завдання одне. Коли Рада Р Н Б О приймає рішення примусово, як було з сім'ями з дітьми, це була робота спільна Д С Н С, поліції, нас, координаційного гуманітарного центру.
З дітьми, да.
Ми це завдання виконали, тому що є небезпека. І дуже багато фактів, де люди виїжджали з дітьми, отримували кошти, їм надавали житло, але потім вони, як кажуть, тихенько поверталися і гинули діти, і, знаєте, тоді вже локті пізно кусати.
Вони повертались додому, так, ми це знаємо.
А що стосується дорослого населення, це рекомендації і називається обов'язкова евакуація, але не примусова. Якщо люди остаються, наше завдання допомагати.
Допомога не відміняється. Шляхи ви будете шукати, так як колись ми туди провели електрику, я пам'ятаю, які це правда були проблеми, скільки, да, скільки туди підключали людей.
А як ми можемо це? Ну, народний депутат тоді туди запрошували район, але ми зробили, і коли декілька днів не було у Вівашках світла, ну, відновили. І були там певні проблеми, заневолення, і обурення керівництва нашого РЕСу було, що так, так, так давлять. Але, розумієте, все ж таки саме головне не те, що хтось щось сказав, а е, життя людей. Оце саме головне. Як і цивільних, як і працівників, так і військових, які боронять нашу Золочівщину.
Це також люди, це хлопці, які нас захищають. Дай Бог їм здоров'я. Віктор Миколайович, дякую за цю зустріч.
Да.
Що ви побажаєте нашим людям на найближчий час? От, от, от ви сказали багато скарг, ви сказали в Фейсбуці багато бруду.
Ну, ну перше, вчора повер...
Це все робиться, на мій погляд, це робиться не просто так. На мій погляд, люди, які спеціально навчені Еф Ес Бе, вони працюють, а корисні ідіоти це все поширюють. І виникають такі суперечки, то там, то там, то гуманітарку не довезли, то автобус відмінили.
Я вам скажу, як колишній співробітник ес бе у, я скажу, так, ця робота проводиться. І прийде час, коли люди знають, хто це робив. Десь більше знаю, що не можу сказати, але це є. А якби росіяни захопили Золочівську громаду, ми б їх зразу всіх побачили.
Вони вилізли.
І вони б потікали отуди, на ту сторону, як це було і в Вовчанську, і в Куп'янську, і в Бурлуку, і Дворічній, воно було. Е, з виду патріот, а всередині зрадник. Тому це перше. Друге, ну, побільше б таких би подій, як вчора відбулися, коли наші два козака повернулися з полону, ще у нас сім зостається. І взагалі, щоб наші хлопці найскоріше повернулися з війни. Знаєте, люди дуже подавлені війною, дуже подавлені війною.
Да, це відчувається зараз, дуже відчувається.
Це розочарують. Всі це чекали, ну там настоящий Гордон сказав, що перед Новим роком, потім чекали призначення вибори Трампа, потім призначення, потім квітень, уже, вибачте, травень.
Да.
Люди чекають, чекають закінчення війни, активної цієї фази і миру чекають. Як і, до речі, я чекаю цього, і моя сім'я, і всі ми, і наші воїни, які, яким ми бажаємо якнайскоріше повернутися до своїх сімей, додому, до дітей, це головне. І ті, які, пропавши безвісті, шістдесят шість у нас, так. От вчора повернулися наші козаки, із них дванадцять чоловік, які вважалися пропавшими безвісті або ж загиблими. А попередній обмін був вісімнадцять хлопців і дівчат, які вважалися загиблими. Тобто ми молимося за те, що ті безвісті пропавші наші шістдесят шість хлопців, щоб вони повернулися додому живими, навіть якщо вони в полоні.
Дякую, Віктор Миколайович.
Слава Україні!
Героям слава, до нових зустрічей. Все буде Україна.
Дякую.